Що ж, продовжимо нашу хроніку будівництва великого міста Бобрового. Так, що нам потрібно? Потрібно нам дочекатись, коли вони тут зрубають. Щоб вони швидше зрубали. В принципі, вони і так його зрубають. Нам треба просто дочекатись трохи. Так, а поки вони все зрубають, нам ще також треба подоносити цих досок сюди назбирати, бо нам треба побудувати оцю дорогу. Тобто, в принципі, якщо звідси вони будуть таскати, то доволі швиденько це все зроблять. І ну, нехай так буде. А навіщо вони це сюди? Це у нас приймати, пріоритет не треба, а ось цей пріоритет треба. Поки що. Так, що у нас тут потихоньку будується, тут накопичується, бобрів маловато. Маловато, но вони, по ідеї, мають рости. Так, 5 бобренят. Доволі скоро зараз ще один. Нам життя. Плюс 20%, плюс 40% к роботи. Це добре. Швидкості мало. Швидкості мало, але думаю, що нам це ще буде вдосталь. 10-й, 12-й, о, 12-го треба добити. Швидше будуть рухатися. Так, а щоб нам дорухатись, щоб вони швидше, так, нехай там щось роблять. Так, ну, не то. 12-й, 12-й. Мангрові яблука посадить. Або квашені соєві боби. Чагарник, чагарник. Може, чагарник плюс один. Дах, вогнище. Пам'ятник робітнику дорого. Мальовник. О, чим же ж його? Мокре хутро. Вони у мене не бігають. Так, значить, мокре хутро зробимо. І яблука зараз треба подумати, як їх ліпше зробити. Якщо ми щось затопимо, то ми можемо тут якраз на цьому і зіграти. Так, тут це все працює. Треба буде бобра. Так, поки маніока немає. Да. Ти давай це доробиш.
Ти ще робиш? А, 4 штуки. Може, все? Я зрозумів. Один підріз, додамо трохи сил бобрових. Так, наука потихоньку йде. Так. Мангрові яблука. Так, у нас тут ще багато грязної води. Я надіюсь, що вона потихоньку буде перемішуватися, змішуватися. І у нас за рахунок цього щось да й вийде. Ще нам треба, так би мовити, їх наповнювати, а потім це все зливати. Так, давайте поки. О, вони зрубали. Поки я тут думав, вони вже все зробили. Тому тут ми пріоритет це все. Ух ти, як швиденько. Це їм що, роботи немає? Чого ви не можете це все будувати? Лісу мало. Ну-ка. Це все звичайне, ну. В чому у вас проблема його будувати? Так, домики зробили, молодці. Так. Об'єкт занадто далеко, чудесно. Так. Що ви зараз будуєте? Дамба есть. Тут ще ні. В чем проблема? Материал. Короче, лес, ліс, ліс і ще раз ліс. 10%. 34. Мало це лісу, що ж робити? Ага, значить, будемо це все. А, я казав. Ладно, то поки що можна підрубати.
Візьмемо, підрубаємо трохи. Так вот. І ось так вот. Поки що нехай так. Так, якщо у нас тут дров мало, це печально. Нам на цей проект надо багатенько що ці дуби вирізати, і мені поки що їх неохота. Бо вони пропадуть. Або вони пропадуть, або я до них добираюсь. Що тільки не зробиш заради дерев'я. Так, значить, будемо добиратись. Так. Сюди. Будуємо тут з цього, потім спуск. І будете все тут вирізати. Це також у нас гриз, це нас гриз. Короче, все нас гриз. Гризем все, що тільки можна. Я понял, пока що немає сенсу тебе тут сидіти. Так, маніоків поки що досить. Підеш десь попрацюєш ліпше. Так, що тут? Це є, щось виробляють. А, чудесно, я работников сюди припахав, а них мало. Так, куда вас? Так, щось у меня не виходить. Так, приоритет. І пріоритет. Так, знову щось забуто. Так, що тут у нас? Так, вода вже потихоньку зміщується. Переливається, це вже добре. Значить, зменшується концентрація. О, річка, і нам треба побудувати датчик потоку. І зараження води. Так, де його ми б поставили б? Навіть от тут 150. Ладно, бог з ним. Це нам потрібно. І тут. Що нам для нього потрібно? Ножки колони. Нормально. Нормально.
Потім ми, напевно, звідси будемо заходити. А, ладно, пофіг. Де побудували, там уже побудували. Тут ми будемо будувати дамбу. Ага, трохи промахнувся. Я не думаю, що тут бобри нормально побудують. Тому ми це все знищуємо. Нормально будуємо. Ось так от. В принципі, має вистачити. Тут трохи не вистачає, но бог з ним. Поки що якось так. Так, з лісами що робить? І їжею. О, то есть 25 бобров вже трохи складновато з їжею? А що ти? Так, це вони зараз поїдять. 7,9 днів посухи. Води в нас, в принципі, досить. Так, ягід мало, і нам треба їх економити. Проблеми, проблеми і ще раз проблеми. Бобров багато. Раз, два, три. Так, який самий більший? Тінь, тінь, тінь. Ладно. Поки що ти відключайся. Мені буде достатньо цих бобрів. А, лісу мало на цей весь веселий проект. А мені не треба ж відгородитись від злоди. Одним словом, треба залазити сюди і тут все посадити.
То все відкладується. Так, як тебе тут сюди залізти ліпше? Звісно, ми сюди залізли. Нам треба. Через скільки? О. Значить, тут не. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Раз, два. Значить, тут ми не будемо що? Саджати. Тоді у нас можна буде зробити обхід. Ну да. Так, добре. Поїхали далі. Я надію, що це до чогось доберемося до доброго. Чи не доберемося? Так, ладно, поки вони там ростуть. Думаю, що пару днів це не критично. Подумаємо, що тут ми зробимо. Нам треба резервуар, в який ми будемо зливати воду. А щоб зливати воду, треба економно. Економно ми будемо десь отут, напевно, накопичувати. Нам треба великий такий кусок відносно. Так, беремо це, дамбу. І по рекомендаціям 3 на 3 має бути. 3 на 3 не виходить зробити. Або то, як варіант є. Ну, треба тут трохи ще щось поставити, умовно кажучи. Ці, блін. Це не буде. Ще трохи, і тут якраз розпочнемо. Так, що тут? Тут теж ці сховища подешевше. Так. Ну, їх ми в пріоритет поставимо. Це. О, і цей ще прийдеться. Тоже, блін. Так, одним словом, готуємось до засухи. Чи нам сюди ліпше? Короче, тут тоже. Нормально, піде.
Або паралельно цьому піти. Ні, нехай буде так поки. Нехай буде так, там уже будемо дивитись ближче. Тут можна буде його перенести. Одним словом, треба буде подивитись, наскільки цього резервуару буде нам достатньо. Раз, два, три. Що він нам буде давати по воді? Звісно, ще один можна тут буде поставити. Чи отут. Теж доволі багатенько має, по ідеї, залити. Відкрити водички. Спочатку тут. Шестерні є. Отже, можемо накопичувати воду. Ух ти, один бобер вільний. Ага. Маніоку так собі можна запустити якраз. Так. Тут подгрізли, тут побудували, тут чекаємо, коли підросте. Тут також. Будувати будемо тут, тут сходинку гарненьку. А ні, ми тут, я вирішив вже тут. Тут поки що нехай тоді сосна росте. Так. Древесины мало. Всього мало. Просто в шоці. Досок уже досить, хотя не факт. Так, блин. Ух, печально. Треба буде ще води накопичити. Тут бобер вже вільний. Дров теж не носили, блін. Короче, мене витрати і недоцільності. Спочатку це все треба було зробити. Будемо воду накопичувати. Просто-напросто накопичувати. Так, ладно, то буде по ходу потихоньку самоочищатися. То... Так, або. Ліс, ліс, ліс. Будемо його весь вирубувати. Весь сухостой будемо вирубувати. Бо ці декорації нам к одному месту. Так, тут пріоритет.
Є місця, блін. <clears throat> Начебто все було б класно. Так ні. Треба думати. Так, тоді. Це вигодно. Це вигодно, значить, будуємо. Будуємо і тут теж збираємо як лісоруби. Раз, два. Все вигризти під ноль. А тут можна буде якийсь один чи два. Так, побудували чи ні? Вода є. <clears throat> Так, воду де будемо? Ось тут будемо накопичувати воду. Сховище. Давайте. Да, мені треба вже накопичувати. Приймати воду. Після того всього ви побудуєте її. В принципі, якраз є чим. Мені вода потрібна буде. Причому особливо в крупних розмірах. Так, дорожка, доріжка, доріжка, доріжка. Платформа. Хоча не економна. А цей невеликий склад. Так, у нас уже витрат вище даха. Так, дамба. І ще раз дамба. Ой, сильно шикарно. Так, тоді. Ладно. О, ні, це нам критичніше. Тому ми будемо його будувати і форсити його будівництво. А, так, то есть. Так, тут тоже.
Вирішили їх побудувати. А, бо там дошки. Логічно. Так, тут побудовано. Значить, включайся. Ти тут зараз порубаєш, потім спустишся сюди. Теж трохи порубаєш. У нас вже. А, водичку зібрала, да? Отлично. Трохи на непередбачувані. Ага, ліжком треба. Давайте. Так, куда ж тебе так охайненько поставити? Нехай сюди. Так, харчування. Ви до куди добираєтесь? Тільки туди. Так, туди я поки що не хочу залазити. Напевно. Треба вже думати закінчувати. Так, що ж, побудуємо тут уже в наступній серії. Ліс, ліс, ліс. Чим більше лісу, тим ліпше. І їжі. Тобто 30, 28 бобрів. Харчування вже так впритик, впритик. Скажімо так. І треба тут знести туди, щоб воно було далі. Так, якщо я тебе знесу, ти якраз тут маєш це зносимо. І цей прапор. О, вже ліпше. Вже ліпше. Так, це. Так, 19 ягод. Це буде добре. Древесина, я не думав, що вона так швидко вже закінчиться. Так, ну-ка. Вниз на один рівень. Ні. Так от. Ладно. Меня цікавить то, що я місцями не пополучу. Ладно. Будемо думати. Будемо думати. Ну, на цьому вже все.